Читання, уроки 15-16, частина 2. Тема «Епічні жанри». Роман. Даніель Дефо, Робінзон Крузо. Відкрийте сторінку 56 у підручнику. Прочитайте інформацію про письменника Даніеля Дефо.
Данієль Дефо – англійський письменник. Увійшов у світову літературу передусім як автор відомого роману «Робінзон Крузо». Задумом твору слугувала реальна подія. Шотландський моряк Олександр Селькірк 4 роки й 4 місяці 1704-1708 роки прожив на безлюдному острові в Тихому океані недалеко від побережжя Чилі за 640 кілометрів, аж поки його не підібрав англійський корабель.
Чим став відомий Даніель Дефо? Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про письменника.
Цей письменник писав памфлети на користь короля та проти короля, складав звіти про чуму, ураган та парламентські засідання, повідомляв про події в Англії, Франції, Росії та на місяці, пропонував проекти щодо прокладання доріг, заохочення жіночої освіти та підвищення моральності, писав романи, історії піратів, королів та привидів. Та лише єдине з майже 500 його творінь змушує кожне наступне покоління згадувати його ім'я – Даніель Дефо. У 1713 році Дефо якось почув історію про моряка Олександра Селькірка, який на самоті прожив 4 роки на острові у Тихому океані. Письменник, взявши цей факт за основу, змінив ім'я героя, місце та час події і написав розповідь про пригоди Робінзона Крузо. Ця книга стала першим вдалим романом 59-річного Дефо. Отримавши популярність, Дефо зміг нарешті випустити у світ ті твори, що раніше не приймали до друку, а також без перешкод публікувати нові творіння.
Які твори писав Даніель Дефо? А скільки творів вийшло з-під його пера? А у якому віці письменник створив найкращий твір? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення та запишіть його із пам'яті на 56-й сторінці у підручнику. Запишіть те, що ви запам'ятали.
Прочитайте. Чудово! До великих епічних творів належить роман. Роман – це місткий, великий епічний твір, у якому широко охоплено життєві події. У творах цього жанру можна простежити події в житті персонажів протягом тривалого часу, зрозуміти, як змінювалися їхні характери, світ навколо них тощо. У романах, на відміну від оповідань, багато місця відведено роздумам героїв, докладним описам, діалогам, авторським характеристикам. Скажіть мені, будь ласка, так що таке роман? Маркером виділіть це речення в інформаційній довідці. А які особливості роману? Чудово! Прочитайте заголовки творів та підкресліть зайве. Бузиновий цар Ліни Костенко, Гармидер у школі Джеремі Стронга, Що не день, то субота Пауля Маара. Що є зайвим? Чудово! Прочитайте чистомовочку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як црекоче сорока, і на третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви розпочнете читати уривок роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Але перед тим зверніться до тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення таких слів. Йорк – місто в північній Англії. Нівечення – тут спотворення, перекручування. Шторм – це сильна буря в морі. Вал – висока хвиля. До рубця означає повністю, наскрізь. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова.
Що означає слово «Йорк»? А що таке шторм? Що означає словосполучення «до рубця»? Чудово! Прочитайте уривок тексту, який надрукував Незнайко, перевірте та виправте помилки, якщо вони є. Тепер перевірте, чи всі помилки ви знайшли та виправили. Чудово! Прочитайте уривок роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте разом із диктором.
Народився я 1632 року в місті Йорку в заможній сім'ї чужоземного походження. Батько мій на прізвище Крейнснер був родом із Бремена. Торгівлею він набув великого статку і, покинувши торгувати, переїхав до Йорка. Там він одружився з моєю матір'ю з родини Робінзонів. Тому-то мене спершу звали Робінзон Крейнснер, але через звичайне для Англії нівечення іншомовних слів нас звуть тепер, та ми й самі так звемо себе й пишемо наше прізвище Крузо. Робінзон Крузо був третьою дитиною в родині. З юних років він мріяв про морські подорожі. Усупереч волі батьків Робінзон вирушив у море й опинився у вирі пригод. Під час однієї з подорожей корабель потрапив у шторм. Команда намагалася врятуватися на шлюпці. Коли ми відпливли, величезний вал з гору завбільшки несподівано набіг на нашу шлюпку. За мить ми були вже під водою. Не можна описати збентеження, що охопило мене, коли я пірнув у воду. Я добрий плавець, проте не зміг одразу виринути. Хвиля йшла горою і наздоганяла мене, мов розлютований ворог, змагатися з яким я не мав ні сили, ні засобів. Мені лишилося тільки, затримавши подих, виринути на гребінь хвилі і щосили пливти до берега. Найбільше старався я, щоб хвиля, піднісши мене ближче до берега, не захопила мене знову, вертаючись у море.
Хвиля викинула мене на скелю. Я сів на траві, далеко від води та небезпеки. Опинившись на березі, я звів очі до неба і подякував Богові. Я думав про своїх товаришів. Я не бачив більше ні їх самих, ні їхніх речей. Я глянув на наш корабель, який стояв на мілині, ледь помітний за високим прибоєм. Потім почав роздивлятися навкруги, щоб довідатися, куди потрапив і що маю робити. Мій радісний настрій одразу ж зник. Я змок до рубця, переодягнутися не було в що. Я не мав нічого ні їсти, ні пити. Найбільше ж засмучувало мене те, що я не мав знаряддя і не міг ні полювати на дичину, ні боронитися від хижаків. У мене не було нічого, окрім ножа, люльки й коробочки з тютюном. Із завмиранням серця я питав себе, що станеться, якщо тут є хижі звірі, які вночі завжди виходять на полювання. Заспокоївшись, я пройшов із чверть милі вглиб і знайшов прісну воду. На високому дереві я вирішив пересидіти ніч та все обміркувати. Я видерся на нього й умостився так, щоб не впасти, заснувши. Потім вирізав для самооборони коротеньку палицю, улаштувався і міцно заснув.
Ви прочитали уривок роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Подумайте, на які частини можна поділити цей уривок. Напишіть до кожної з них заголовок. Наприклад, це можуть бути такі частини. Розповідь про сім'ю Робінзона, корабель потрапляє у шторм, боротьба із хвилею, Робінзон опиняється на березі, смуток та думки, що робити далі, ночівля на дереві. У вас можуть бути зовсім інші частини, їх може бути менше або навпаки, їх може бути більше. Тому поставте відео на паузу та поділіть цей уривок на частини і напишіть до кожної з них заголовок. Чудово! Перегляньте фрагмент фільму. Після перегляду знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте.
Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Придумайте і напишіть до них заголовок. Знайдіть та виділіть у тексті відповіді на такі запитання. Чому головного персонажа звали Робінзон Крузо? А що спіткало корабель, на якому він плив? Куди хвиля викинула Робінзона? А що засмучувало Робінзона Крузо найбільше? Що Робінзон знайшов, пройшовши вглиб? А як він вирішив пересидіти ніч? А що він підготував для самооборони? Скажіть, будь ласка, як поводився Робінзон Крузо під час шторму? Дуже добре. Відкрийте сторіночку 70 у підручнику. Розгляньте репродукцію картини видатного художника Івана Айвазовського «Райдуга». Дайте відповіді на такі запитання. Що зображено на цій репродукції? Пригадайте, символом чого вважають райдугу? А як ви вважаєте, чи зможе Крузо подолати труднощі? А що поєднує картину Івана Айвазовського «Райдуга» та уривок роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо»?
А які правила поведінки людини під час шторму? Яку інформацію можна взяти з прочитаного тексту? Перегляньте відеоінструкцію.
Правила поведінки під час шторму. Залишайтеся вдома. Зачиніть вікна, двері, димоходи. Не допускайте виникнення протягу у приміщеннях. Підготовленими повинні бути документи, ліки, одяг, гроші, запас продуктів на кілька днів, питна вода, кишеньковий ліхтарик, портативна батарея для мобільного. Не стійте поблизу ліній електропередач, антен, вікон, дверей. Вимкніть з мережі радіоприймачі, телевізори. Перекрийте газ, не користуйтеся ліфтами. Не перебувайте біля стін будинків, біля дерев, під рекламними конструкціями, біля телеграфних стовпів, біля мостів, естакад, водойм. Зберігайте спокій.
На сторінці 60 розгляньте та доповніть правила поведінки під час шторму за інфографікою. Молодці! Так тримати!